Вітаю вас, друзі! Владімір Путін учора набухався і забув закусити, а потім зізнався у цьому.
Почему? Потому что если водки выпить, как у нас говорят, надо же закусить чем-то.
Бухий правитель так званої Російської Федерації настільки повірив у себе, що почав погрожувати Ізраїлю війною.
В Израиле проживает почти два миллиона человек, выходцев из бывшего Советского Союза и Российской Федерации. Это почти русскоговорящая страна сегодня.
Я жартую, звісно, хоча хто зна, хто зна, але якщо ви раптом чомусь іще досі не почали переходити на українську, то ось, будь ласка, росіяни вас переконують, наполегливо переходьте на українську.
На этой земле по-прежнему более шестидесяти процентов людей говорят по-русски. Что это значит? Ну, я вам скажу. Это значит, что они по всем признакам, по вс- вообще по всем признакам являются русскими.
Але повернімося до заяв Владіміра Путіна. Він учора знову вже вкотре оголосив Україні ультиматум, і ми із вами це чули. Він вимагає, щоб Україна подарувала так званій Російській Федерації свої території офіційно.
У цьому контексті я кажу, що необхідно визнання Україною результатів референдумів, проведених у чотирьох регіонах, відомі. І необхідно визнати це як факт.
І, можливо, у когось виникне питання, як же Трамп? Він же вимагав від Владіміра Путіна зупинити російсько-українську війну і давав йому три тижні тому два тижні.
Два тижні, два тижні або менше.
Буду казати, як є. Росіянам абсолютно насрати, що там каже і що вимагає президент Сполучених Штатів Америки. Він вимагав хоча б перемир'я, і учора Пєсков прямим текстом відкинув цю пропозицію.
То немає сенсу в перемир'ї.
Now we are have a strategic advantage.
Зараз ми маємо стратегічну перевагу.
Why should we lose it?
Чому ми повинні її втрачати?
We're not going to lose it.
Ми не збираємося її втрачати.
We're
Бо росіяни переконані і не безпідставно, що американський президент усе одно нічого не зробить проти так званої Російської Федерації, тому що Трамп закоханий у Владіміра Путіна, навіть попри те, що й далі росіяни називають Сполучені Штати Америки своїм ворогом.
Это не война России с Украиной, нет никакой Украины. Это война между Россией и Соединенными Штатами Америки.
Тому я знову нагадую, що нам із вами не варто сподіватися на Сполучені Штати Америки. Так, із ними треба працювати, так, їх треба переконувати, але розраховувати на Америку Україна не може. Ну а Владімір Путін іще учора говорив про ноги.
А старинное правило: там, где ступает нога русского солдата, то наша.
Знаєте, якщо Владімір Путін вважає, що там, де стала нога російського солдата, там і є так звана Російська Федерація, то я маю сказати, що росіяни не зможуть захопити українську землю, якщо у них не буде ніг. І для того, щоб російські солдати лишалися без ніг або без своїх пустих голів, я закликаю вас, як завжди, узяти і задонатити просто зараз на Русоріз.
Завдяки вам
Буде більше палаючої русні.
Донатимо на русорізи. Слава Україні!
Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Долучайтеся до священного русорізу, ну і до мого каналу теж долучайтеся. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили. У Владіміра Путіна учора запитали, а чи справді так звана Російська Федерація підтримує Іран, адже вона практично нічого не зробила відтоді, як Ізраїль почав завдавати по Ірану ударів, і Владімір Путін сказав, що росіяни – це дуже надійні партнери, а хто так не вважає, той провокатор.
Продвигают такие нарративы, как ненадежность России как союзника, провокаторы. Они провоцируют ситуацию.
І я знаю, хто ці провокатори. Це самі російські пропагандисти, які за добу до того виступу Владіміра Путіна пояснювали, що у Ірана немає ніяких союзників, а отже і допомагати йому не те щоби сильно треба.
А вот Ирану не, некому помочь.
Ставить эшелоны вооружений, конечно.
И даже те, кто назывались союзниками и друзьями Ирана, в общем, сегодня ну просто или молчат, или делают какие-то беззубые заявления.
У Ирана нет союзников.
Так звана Російська Федерація підтримує Іран і авжеж хоче, дуже хоче йому допомогти, але нехай краще Ірану допомагає хтось інший.
Поэтому, ну, поддерживайте наши китайские партнеры Иран. Мы сейчас воюем с коллективным Западом.
Я маю припущення, що Владімір Путін не тільки набухався перед своїм виступом, а й вживав якісь більш тяжкі речовини, тому що коли із ним почали говорити про економіку, то він видавав ось оце.
Есть немало свидетельств и исследований, которые утверждают, что эта война убивает российскую экономику.
Что касается убийства российской экономики, как в свое время известный писатель говорил, слухи о моей смерти сильно преувеличены. Да?
Путін переконаний, що російська економіка перебуває у просто прекрасному стані, хоча рівно за добу до того на тому самому форумі міністр економіки так званої Росії заявив, що починається рецесія.
Очевидно, что Россия совершенно точно добивается хорошего темпа и прогресса.
Мы, в общем, уже, ну, как бы, мне кажется, на грани перехода в рецессию.
На грани. А не свалимся? Ну, вы как министр экономики.
Можна дуже багато говорити і про рецесію, і про інфляцію у російській економіці, і про інші її проблеми, але ви просто подивіться на обличчя голови Центробанку, коли Путін говорив про прекрасну російську економіку.
Это приятно, но это не самое главное. А что важнее? Меняется структура российской экономики.
Экономика скорее идет по траектории мягкой посадки.
Під час свого виступу Владімір Путін, ви не повірите, погрожував Україні. Зокрема, він почав натякати, що російська армія могла би і Суми захопити.
Ну, у нас нет такой задачи забрать Сумы, но, в принципе, я этого не исключаю.
Но, но я к чему?
Російська армія вже намагалася захопити Суми у дві тисячі двадцять другому році на самому початку повномасштабного вторгнення. Вона тоді не могла цього зробити і не зробить цього зараз. У росіян просто бракує для цього будь-яких сил. Але, друзі, я знаю, що деякі українці досі мають ілюзії щодо того, що от якщо заморозити російсько-українську війну і подарувати росіянам частину українських територій, то може вони від нас таки відчепляться. Владімір Путін учора прямим текстом сказав, що ні. Він вважає, що уся Україна – це його.
Да, я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша.
Подарувати офіційно українські території росіянам – це тільки розбудити у них іще більший апетит. Вони почнуть вимагати більше і ще більше. Піти на заморозку російсько-української війни – це означає подарувати росіянам шанс завоювати Україну наступного разу, бо вони неодмінно повернуться, поки так звана Російська Федерація буде існувати. Взагалі, заморозити російсько-українську війну є у інтересах так званої Росії. Просто Владімір Путін дуже сильно повірив у себе, і він переконаний, що можна й далі продовжувати бойові дії, і це не завалить так звану Росію. Я би на його місці не був би такий впевнений. Ну і авжеж я маю окремо прокоментувати тему ніг, яку зачепив Владімір Путін учора.
А старинное правило: там, где ступает нога русского солдата, то наша.
Путін переконаний, що він може воювати практично вічно, але він дуже серйозно помиляється. Важливо розуміти, що російська армія одночасно і сильно розвинулася, модернізувалася і деградувала. Я поясню. Росіяни добре розвинули безпілотну компоненту своїх збройних сил, і це стосується як дронів тактичного, так і стратегічного рівня. Одночасно росіяни добре навчилися завдавати повітряних ударів по території України. У цих компонентах російська армія значною мірою навчилася воювати краще, але разом із тим сухопутна складова російської армії деградувала остаточно.
Война превращается просто в тупое истребление э, себя сами, самих себя.
Это получается, их как мясо бросают.
Это просто загоняют нас на убой.
Якість російської піхоти стрімко погіршується. Підготовки або немає взагалі, або вона складає буквально декілька днів. Росіяни змушені відправляти на штурми своїх поранених, тому що їм бракує особового складу, який є фактично одноразовим.
Меня отправили на штурм недолеченного с ранением огнестрельным и поломанной ногой.
Приехала какая-то комиссия непонятная в нашу часть. Все наши лечения отменили, документы наши э, отобрали и все, говорят, что мы отправляемся в зону СВО.
Так, росіяни і далі наступають. Так, їм вдається захоплювати українські території на тактичному рівні, але ціна, яку вони за це платять, надзвичайно висока, і вона продовжує зростати.
Первого числа нас отправили э, на задачу дойти до трехсотых и толкнуть их вперед. Мы пошли на эту задачу, но не смогли даже до них зайти, потому что мешали F P V-дроны.
Мають росіяни також дуже серйозні проблеми із наявністю бронетехніки та й взагалі транспорта, оскільки робота українських дронів є надзвичайно активною, їм усе частіше доводиться або пішки носити Б К та провізію, або використовувати віслюків, чи ось отакий транспорт Побєди.
Армия России только держится на жориках.
Для того, щоб знищувати російську логістику, треба більше дронів камікадзе. Коли немає логістики, ти не можеш ані наступати, ані ефективно оборонятися. Ти не думаєш ні про що інше, якщо у тебе банально через відсутність логістики немає води.
Я тут, короче, <laughs> чтоб вы знали, как собираю воду. Видите, у меня ложечка вот здесь вот. Корешочек капает, делаешь вот так. И вот еще кружечка <laughs> стоит.
У нашому війську теж вистачає проблем. Україні необхідна комплексна армійська реформа. Та те, що відбувається у російській армії, мені здається, не потребує додаткових пояснень. Тому Владімір Путін може скільки завгодно розповідати про ноги, але він забуває, що сама так звана Російська Федерація є колосом на глиняних ногах. Ну і ще, друзі, сьогодні стало відомо, що росіяни завдали удару ланцетом по Сумах. Раніше вони туди не діставали ланцетами, а тепер дістають. І для того, щоб захистити наших людей, нашим воїнам потрібна допомога, потрібен донат на небесний русоріз, аби наші військові збивали частіше і орлани, і зали, і ланцети. Та й для того, щоб російська армія несла набагато більші втрати, аніж вона здатна мобілізувати, потрібна ваша допомога. А поки що наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали ще двісті дев'яносто п'ять нових F P V.
Бажаю міцного здоров'я! Хочемо подякувати спільноті Стерненка, а також особисто пану Стерненку за надані F P V-дрони. Завдяки цим дронам ми будемо збивати повітряні цілі противника. Слава Україні!
Ми, підрозділ ударних Б П Л А «Роніни» шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг». Дякуємо благодійному фонду «Спільнота Стерненка» за надані сто F P V дронів, котрі допоможуть знищувати русню та звільняти нашу Україну від загарбників. Донатимо на русорізи. Слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я! Хочу передати дякую Сергію Стерненку за передану допомогу у вигляді тридцяти зенітних дронів. Завдяки вам буде більше палаючої русні.
Тому хочу передати дякую ще раз від бійців сто двадцять першої бригади. І разом до перемоги. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! На зв'язку Стрікс Сквад, РУПАК сто чотирнадцятої бригади Т Р О. Дякуємо спільноті Стерненко за надані дрони в кількості п'ятдесят штук, які будуть нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, підрозділ спеціального призначення поліції в Запорізькій області, дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони для знищення ворога. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Якщо ви бажаєте, щоб у російських окупантів не було ніг, закидуйте на русоріз. Якщо ви хочете, щоб їм відривало руки, закидуйте на русоріз. Якщо ви хочете, щоб вони лишалися без голів, закидуйте на русоріз. У будь-якому випадку продовжуйте допомагати силам безпеки та оборони України.